Я розумію, що це виглядає як нудьга, але кожен депутат міськради кожен рік зобов'язаний звітувати про свою роботу. Отож, звіт депутата міськради Чорноморська Тимофія Львутіна. Як депутат за останній рік в період з жовтня дві тисячі двадцять другого року по жовтень дві тисячі двадцять третього року був присутній на всіх засіданнях профільної комісії з фінансових питань. Був присутній на всіх засіданнях сесії міської ради Чорноморська. Провів зустріч та налагодив зв'язок з колегами по партії «Європейська солідарність» з міста Южне. Публічно заявив про підтримку законопроекту номер десять нуль тридцять сім два від партії «Європейська солідарність» у Верховній Раді, щоб гроші залишалися у громадах та формували міський бюджет. Взяв участь в онлайн-конференції з лідером партії «Європейська солідарність» Петром Порошенком. Провів зустріч з лідерами партії «Європейська солідарність» в Одеській області та налагодив локальну гуманітарну допомогу для В П О у Чорноморську та З С У. Публічна діяльність. Вручив чотири почесні грамоти від голови облради Григорія Діденка за ініціацію нашої фракції «Європейська солідарність» у Чорноморську. Взяв участь у зустрічі з К П «Чорноморськводоканал» з приводу так званого нарахування небалансу абонентам. При дистанційній ініціативі, як депутата Чорноморська, влаштовано благодійний концерт у Вісмарі, Німеччина. Публічно звернувся до депутатів з німецького міста Вісмар для гуманітарної підтримки Чорноморська. Організував розміщення банеру Т Р Ц «Нептун» на підтримку військовополонених бійців «Азов». Взяв участь у спортивних змаганнях серед громад Одещини, взяв участь в урочистостях та нагородженнях випускників Чорноморська. Провів тренінг ЗМІ та медіа під час війни, взяв участь у екологічному форумі у Чорноморську серед дітей, організував та провів зустріч з делегацією з Німеччини місто Вісмар у Чорноморську. Провів тренінг у молодіжному просторі незламності, провів зустріч з благодійною організацією Hex Upper Ukraine. У подальшому вони надали гуманітарну допомогу. Один з головних ініціаторів перейменування вулиць з російськими назвами на українські у Чорноморську. Волонтерство. Організував п'ять ярмарок для збору на З С У. Взяв участь та допоміг зібрати тридцять тисяч гривень для бійця З С У з Чорноморська на військове спорядження. Взяв участь у волонтерській допомозі реабілітаційному центрі «Веселка», передав одинадцять сіток для фронту за підтримки Гончаренка Центру Одеса, передав більше ста кілограмів медичної гуманітарної допомоги, багатофункціональні ліжка, медикаменти тощо до К М П Чорноморська лікарня. Передав десять багатофункціональних ліжок та медикаменти до Овідіопольської лікарні. Передав допомогу деталі для автівки на суму десять тисяч гривень до військової частини А десять тридцять два за підтримці благодійного фонду здоров'я Чорноморська. Передав Б Ф П Canon М Ф тридцять десять на суму більше одинадцяти тисяч гривень до військової частини А десять тридцять два за підтримці благодійного фонду здоров'я Чорноморська. Передав чорноморцям на фронт дрон Mavic три Pro, сума сто п'ять тисяч гривень за підтримці благодійного фонду здоров'я Чорноморська. Організував разом з мережею кінотеатрів «Атмосфера» у Чорноморську П'ять благодійних показів для чорноморців та В П О. Організував благодійний похід у цирк для В П О та чорноморців сорок квитків. Передав дві тонни гуманітарної допомоги для В П О, чорноморців та бійців З С У від німецьких партнерів з Вісмара. Взяв участь у зборі для З С У на пікап, це волонтери з Овідіополю. Передав дві пари взуття за стандартами НАТО до бійців З С У з Чорноморська. Передав чотири генератори до бійців З С У від німецьких партнерів з Вісмара. Передав тридцять вісім планшетів для дітей В П О від німецьких партнерів з Вісмара на суму двісті тисяч гривень. Самостійно за власний кошт надав продуктову та гуманітарну допомогу майже сотні В П О та мешканцям Чорноморська. Самостійно організував та зібрав кошти на автівку для бійців З С У у Бахмут на суму сто шістдесят тисяч гривень. Передав до дитячої бібліотеки Чорноморська декілька десятків книжок. Передав дві буржуйки для З С У з Чорноморська. Передав генератор «Хонда» на суму сто сорок тисяч гривень до готелю «Ніка», який безкоштовно приймав В П О. Передав гуманітарну допомогу на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень до готелю «Ніка», який безкоштовно приймав В П О. Це засоби прання та особистої гігієни. Організував пункт незламності у Т Р Ц «Нептун». Юридична підтримка. Допоміг отримати більше п'ятнадцяти мешканцям Чорноморська матеріальну допомогу від міста. Фракція «Європейська солідарність» у Чорноморську надала три юридичні консультації родинам військових. Провів зустрічі на окрузі з мешканцями Чорноморська, а саме: сім зустрічей по вулиці першого травня п'ятнадцять А та сімнадцять, дві зустрічі по вулиці Олександрійська десять, одна зустріч по вулиці Молодіжна, Уютна та Новосьолов, це село Олександрівка. За зверненнями мешканців Чорноморська зроблено. Прочистили дахи під'їздів вулиця першого травня п'ятнадцять А, оновили вхідні групи під'їзди вулиця першого травня п'ятнадцять А, перевірили та відремонтували щиток вулиці Олександрійська десять, провели локальний ремонт кровлі даху вулиця Олександрійська десять, встановили пісочницю вулиця Парусна чотирнадцять, продовжено міський маршрут номер чотири, оновлено майданчик для сміття вулиця першого травня сімнадцять, демонтований гараж на території садового товариства «Судноремонтник». Тепер там планується електропідстанція. Встановлена альтанка у дворі по вулиці першого травня п'ятнадцять А, відремонтовані ліхтарі по вулиці Виноградна, оновлено майданчик для сміття вулиця першого травня тринадцять, оновлена пісочниця вулиця першого травня сімнадцять, відремонтовані гойдалки вулиця першого травня сімнадцять, встановлено додатково три урни у дворі вулиця першого травня сімнадцять, встановлені вікна, це поки що перший під'їзд, вулиця першого травня сімнадцять, демонтована стара голубня, вона була в аварійному стані, вулиця першого травня п'ятнадцять А, прибрані гілки з дерев, вулиця першого травня сімнадцять та парк Руденка, вкручені лампочки до ліфтів, вулиця першого травня сімнадцять, приведена до ладу електрощитова, вулиця першого травня сімнадцять. Тепер у процесі встановлення вікон в усіх інших п'яти під'їздах по вулиці першого травня сімнадцять, план до кінця жовтня цього року.
Ремонт каналізації, так званої лівньовки, біля четвертого під'їзду по вулиці першого травня сімнадцять, план до кінця жовтня цього року. Ремонт відмощення по вулиці Олександрійська, десять, план до кінця жовтня цього року. Оновлення вхідних груп під'їздів по вулиці першого травня сімнадцять та Віталія Шума одинадцять, план до кінця жовтня цього року. Ремонт трубопроводу по вулиці Молодіжна, Уютна та Новосьолов, це село Олександрівка, обговорення перенесено на наступний рік. Ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, Уютна та Новосьолов, село Олександрівка, обговорення перенесено на наступний рік. Ремонт дорожнього покриття по вулиці Виноградна, також обговорення перенесено на наступний рік. Нагороди за дві тисячі двадцять третій рік. Отримав подяку від командира військової частини А десять тридцять два полковника Сергія Козака. Отримав подяку від голови ер ве а Одещини Юрія Крука. Підсумок: більше вісімдесяти відсотків завдань, які поставили переді мною чорноморці у дві тисячі двадцять третьому році, я виконав. Звіт Тимофія Львутіна закінчено. Працюємо надалі.